Доброго ранку, діти! Доброго дня! Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Тема сьогоднішнього заняття – зміни в житті диких тварин. Доброго ранку, діточки! Я пропоную вам пограти в гру «Привітання з природою». Нумо, починаймо. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному. Людям усім і всьому прекрасному. Осінь запрошує нас до лісу, щоб ми могли помилуватися і подивитися, як там живеться тваринам і чим потрібно їм допомагати. Послухайте, діти, віршик Ганни Черінь, який називається «Осіннє вишивання». Ходить осінь, походжає, листя жовтим вишиває, підбирає кожну нитку, щоб не гірш було, як влітку, щоб тополі й осокори похвалили жовті вбори, щоб береза пелехата стала золотом багата. Але чомусь немає звірят, без них ліс не такий гарний. Я пропоную, діти, вам відгадати загадки. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілочку, то не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали. Так, діти, білочку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це такий, дітки? Так, це вовк.
Наступна загадка. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Хто це такий, малята? Так, це зайчик. Диба, диба у лісок, кожушок із гілочок. На нім яблучко, грибочки, золотістії листочки. Так, правильно, діточки, це їжачок. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це такий, діточки? Відгадайте. Так, це лисичка. Давайте, діти, згадаймо казкові назви звірів. Це лисичка, сестричка, їжачок, хитрячок, зайчик, побігайчик. Я пропоную, діти, пограти в гру, яка називається «Я скажу, а ти продовж». Правила гри. Я починаю, а ви продовжуєте. Лисичка. Так, молодці, діти. Лисичка-сестричка. Мишка. Так, молодці, діти. Шкряботушка. Жабка. Так, молодці, діти, правильно. Скрекотушка. Вовчик, пані братик. Зайчик.
Так, молодці, правильно. Побігайчик. Діти, скоро вже зима. Звірі по-своєму готуються до неї. А чи можемо ми їм якось допомогти? Давайте розглянемо картинки. Це годівнички для тварин та птахів. Чому годівнички для тварин роблять у лісі? Як ви гадаєте? А що можна покласти в годівничку? Діти, а скажіть мені, будь ласка, хто робить годівнички? А хто допомагає тваринам у лісі? Це лісник. Подумайте і скажіть, чим відрізняється праця фермера та лісника? За ким вони доглядають? Що спільного в їхній роботі? А для чого потрібні ці професії? Що станеться, якщо лісник не буде допомагати тваринам та стежити за збереженням лісу? Лісник охороняє ліс, а також він допомагає диким звірям. Лісник дбає про диких тварин, допомагає їм, доглядає, надає допомогу. У лісника завжди багато справ у будь-яку пору року. Взимку він допомагає диким тваринам, підгодовує їх. Також, діти, лісник охороняє ліс від пожежі. Ми сьогодні, діти, дізналися, як люди допомагають звірям у природі, які бувають годівнички. Ось і підходить до завершення, діти, наше заняття. Чи сподобалось вам заняття? Чого нового ви дізналися? До побачення, діти! До нових зустрічей!